Вітаю вас! З вами Алла Королевська, лікар вищої категорії, хірург, ендоскопіст, кандидат медичних наук. Рада вітати вас на моєму каналі «Медицина мовою пацієнта». У сьогоднішньому подкасті «103 питання до лікаря» ми поговоримо про обіцяну гастректомію. Як жити пацієнту після видалення шлунку? Декому може здатися, що жити без шлунку неможливо, але це не так. Так часто буває, що пацієнти, навіть не здогадуючись про те, що після видалення шлунку можна ще прожити довге, активне і щасливе життя, але, звісно, мати певні особливості у поведінці та харчуванні, і саме це додасть багато років проживання. Збалансована дієта, регулярні огляди та увага до власного стану. Це і є основа довголіття та якості життя такого пацієнта. Саме про це сьогодні і поговоримо. Що ж це за оперативне втручання гастректомія? Це повне видалення шлунку. В подальшому, вже після виписки зі стаціонару, пацієнта назавжди пожиттєво буде супроводжувати діагноз «стан після гастректомії». В своєму першому відео про гастректомію я вже наголошувала на принциповій різниці першопричини гастректомії, адже і деякі особливості подальшого ведення лікарем та й життя самого пацієнта так само принципово дещо відрізняються. Тому я завжди розділяю пацієнтів з гастректомією на онкологічних, тобто з діагнозом рак шлунку, та посттравматичних. Це стосується саме тих пацієнтів, які отримували травму і після, наприклад, вогнепального поранення, що на сьогодні в умовах війни є значною актуалізацією цієї проблеми, і цим пацієнтам за життєвих показань було необхідно видалити шлунок. Чим же відрізняються ці дві гастректомії? Ну, перш за все, це два види оперативного втручання, два варіанти, що виконуються в абсолютно різних умовах з абсолютно різним прогнозом для пацієнта. Технічно при онкологічній гастректомії ще додатково виконується лімфодисекція. Причина навіть не в самій операції, а причина в самому діагнозі раку шлунка. Але це оперативне втручання виконується у виваженій, спокійній атмосфері з безліччю можливих так званих підстраховок. Адже пацієнт, що планово йде на онкологічну гастректомію, повністю обстежений і підготований до самої операції. І саме тому всі пов'язані з операцією ускладнення чи ризики зводяться до мінімуму. Та й післяопераційний період має більш виважений та спокійний перебіг.
Названа мною умовно посттравматична гастректомія абсолютно не прогнозоване оперативне втручання. І в ситуації бойової чи побутової травми це вимушений захід, що виконується за абсолютними життєвими показниками, і часто рішення про такий об'єм оперативного втручання приймається вже безпосередньо оперуючим хірургом в операційній залі після повної ревізії операційної рани. І він може відрізнятися від попередньо прогнозованого та того, про який було проінформовано вас. Часто в таких ситуаціях передоперативні обстеження та підготовка скорочуються до мінімуму, адже зворотній відлік до можливості врятувати життя такому пацієнту включився ще саме в момент самого отримання травми. Тому прогнози, чи то перед оперативним втручанням, чи то навіть після вдалої операції, ніхто надавати не буде. Післяопераційний період у пацієнта з посттравматичною гастректомією може бути затяжним і також з ускладненнями. Це саме той момент, коли необхідно набратися терпіння, і про підтримку пацієнта у післяопераційному періоді в мене на сайті є стаття та раніше опубліковане відео. У післяопераційному періоді пацієнт назавжди отримує діагноз стан після гастректомії. Пацієнт з раком шлунку після гастректомії проходить контрольні ендоскопічні обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту з обов'язковим забором гістологічного матеріалу для дослідження та комп'ютерної томографії за онкопротоколом, контроль онкомаркерів. Це потрібно для виключення повернення раку. Саме для таких пацієнтів з раком шлунку є спеціальний протокол ведення як діагностичний, так і лікувальний, де залежно від гістологічної верифікації діагнозу, стадії захворювання, клінічної групи пацієнта, проведеного раніше виду лікування. Відповідно до цього протоколу пацієнт має графік спостереження в подальшому з визначеними видами обстеження та відповідним лікуванням. Це саме те, чим відрізняється гастректомія онкологічна від посттравматичної. Пацієнти зі станом після будь-якої гастректомії потребують перебування під постійним спостереженням лікарів – хірурга, гастроентеролога, сімейного лікаря та терапевта, звісно. Це потрібно саме для того, щоб проходити профілактичні медичні огляди з проходженням ендоскопічного обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, УЗД органів черевної порожнини, комп'ютерної томографії за потреби, низки аналізів і так далі, та проводити необхідні реабілітаційні заходи. Часто такі пацієнти вже в перший місяць після оперативного втручання почувають стомлюваність, прояви рефлюксу, сонливість і так далі. На цих засадах пацієнт, окрім всіх нюансів і свого сприйняття захворювання, без психологічної підтримки починає додатково сам собі Допомагати психологічно, але в зворотньому напрямку. Тому для цих пацієнтів, окрім названих спеціалістів, ще потрібна також психологічна підтримка професійного клінічного психолога, хто допоможе з цим справитись. Також сприятливо впливає дуже добра атмосфера в родині та серед найближчого оточення, адже пацієнти після гастректомії ще мають виконувати низку потреб, щоб продовжувати життя надалі. Що таке шлунок? Принципово це такий резервуар, що допомагає перетравити їжу для подальшого засвоєння. Саме тут з цією метою виробляється багато біохімічних компонентів для засвоєння поживних компонентів з їжі. І цього резервуару після гастректомії вже більше не існує. Зараз з'явились такі оперативні втручання, коли робиться, я би сказала, переміщається в позицію шлунку резервуар з іншої частини шлунково-кишкового тракту. Саме для того, щоб пацієнт зміг легше та краще проходити етапи травлення. Ми це називаємо в хірургії артифіціальний, тобто штучний шлунок. Так, наприклад, розроблена і впроваджена в хірургічну практику гастропластика ілеоцекальним сегментом. Це заміщення видаленого шлунка резервуаром сліпої кишки з кінцевою частиною клубової кишки. Таке оперативне втручання показано не всім, воно досить об'ємне і його виконують пацієнту при проростанні пухлини шлунка в товстий кишківник. Це дозволяє і пухлини позбавитись, і хоча б резервуар для харчових мас забезпечити, щоб полегшити у подальшому житті цьому пацієнту процес травлення. Іноді такі втручання за рахунок їх великого об'єму можуть проходити поетапно, тобто бути два оперативні втручання. Стан після гастректомії, повного видалення шлунку, потребує адаптації як у фізіологічному, так і у психологічному плані. Пацієнти, які перенесли таку операцію через онкологічний діагноз чи травму, мають різні вихідні причини, але основні правила поведінки та харчування, принципи реабілітації та догляду досить схожі. Тому про це й поговоримо. У післяопераційному періоді догляд за пацієнтом у стаціонарі принципово не дуже відрізняється від інших хірургічних пацієнтів після операції на шлунково-кишковому тракті. Про це у мене є записане раніше відео, ви можете його подивитись на каналі. Забезпечте щоденно достатній час для сну, не менше 8 годин на добу. Це додатково зберігатиме сили на звичні щоденні потреби. Ми, хірурги, завжди рекомендуємо за можливості відновлення фізичної активності, але знову ж таки без фанатизму і орієнтуючись на дозвіл хірурга та на фізичний стан самого пацієнта.
Починати потрібно з легких прогулянок. Спочатку, скажімо, по палаті, потім по відділенню, далі вийти з будинку і далі вже за таким же принципом збільшувати подальше навантаження. Слід виключити інтенсивні фізичні навантаження до повного загоєння, а от легка активність фізична, прогулянки, дихальні вправи, легка зарядка, незначні системні кардіонавантаження, вони лише допоможуть стимулювати перистальтику кишківника та й швидше відновитись після оперативного втручання. У перші тижні після гастректомії пацієнти можуть відчувати характерні симптоми для стану після гастректомії. Це слабкість, втома, що здебільшого пов'язано із загальним післяопераційним виснаженням, дефіцитом поживних речовин та адаптацією до змін травлення, рефлюксом, тобто повернення вмісту кишківника до стравохода через відсутність природного клапана, що було видалено, дампінг-синдром, нудота, тахікардія, запаморочення після прийому їжі. Також пацієнти можуть відчувати і тривогу, і депресію, чи розгубленість, адже вони уявлення не мають щодо свого стану у подальшому. Головне, про що пацієнти та їх найближче оточення мають знати, так це саме те, що пацієнти після будь-якої гастректомії можуть жити, живуть і можуть проживати ще довге, активне і щасливе життя. Так, наприклад, мені щороку, вже впродовж 9 років після гастректомії з приводу раку шлунка, телефонує пацієнтка в день виконання цього складного оперативного втручання. Символічно, з подякою та відзначанням у цей день другого дня народження. Більш за те, саме ця пацієнтка дійсно розпочала абсолютно нове життя. І мова не лише про вимушеність змін у зв'язку зі станом після гастректомії та онкологічним діагнозом. Жінка змінила своє відношення до життя і в ситуації мінімальних фінансових можливостей почала, я би це назвала, жити та й кайфувати від свого життя. Вона дещо схудла, але утримує свою вагу в одній порі. Візуально вона стала виглядати років на 15-20 молодшою. І це без косметологічних процедур. Як вона каже, я народилась заново. Дякую. В країнах пострадянського простору показник виживання після гастректомії значно нижчий, ніж у більшості розвинених країн. І це пов'язано перш за все з онкологічним діагнозом, пізнім зверненням до лікаря, відсутністю фінансових можливостей на подальше дообстеження і лікування та відсутністю кваліфікованого підходу до нюансів життя після вже виконання операції, уже поза межами самого стаціонару, де у більшості ситуацій пацієнт один на один лишається зі своєю проблемою.
Такі пацієнти потребують регулярного медичного моніторингу для контролю за своїм станом здоров'я та можливою необхідною реабілітацією. Мінімум це має проводитись раз на рік. А от пацієнти з раком шлунка в перші роки після операції перебувають під наглядом онколога і додатково проходять обстеження відповідно до онкологічного протоколу для виявлення можливих рецидивів чи продовження розвитку хвороби. Тому обов'язково потрібно встати на онкологічний облік. І тут ще варто бути під спостереженням також і лікаря-хірурга, гастроентеролога, дієтолога, терапевта та й сімейного лікаря після обох видів гастректомії. І головне, не бійтесь запитати свого лікаря нюанси щодо вашого здоров'я чи уточнити особливості стилю вашого життя. Потрібно задавати питання своєму лікарю також щодо оформлення групи інвалідності. Може й банально, але у подальшому цьому пацієнту це відкриє додаткові пріоритети як у обстеженні, та й у праві на стаціонарне лікування, а іноді навіть і на отримання медикаментів у майбутньому. Тож, окремо зроблю наголос на психологічній атмосфері як у родині, так і у найближчому оточенні. Родина має розуміти специфіку стану пацієнта, уникати надмірного тиску чи очікувань. Саме сім'я відіграє ключову роль у реабілітації. Родина має підтримувати пацієнта в періоди слабкості, допомагати адаптуватися до змін у харчуванні та у ритмі життя. Можливо, навіть навчитися разом у благодатній родинній атмосфері адаптуватися до такого образу, наприклад, частих прийомів їжі. Це маленький прийом надає шалену підтримку пацієнту і допомагає йому. Спокійна атмосфера вдома допомагає пацієнтам уникати додаткового стресу. Так, можливо, це звучить дещо банально, але це один з основних факторів, що забезпечить пацієнту кращу якість життя. Адже ці пацієнти часто стикаються зі страхом і невпевненістю, та і, в принципі, нерозумінням щодо свого майбутнього. Тому важливе інформування про новий спосіб життя, необхідність дотримання рекомендацій та важливість підтримки. І тут рекомендується консультація клінічного психолога. Краще пройти навіть системно курс психологічних сесій, що допоможе пацієнту справлятися зі страхом рецидиву, так скажімо, для онкологічних пацієнтів, або фізичних обмежень, а також уникати так званих, я б сказала, це самодопомога, але у формі шкідливих звичок або переїдання. Саме підтримка допоможе пацієнту швидше адаптуватися до свого стану, а додаткове непримусове заохочення до виконання якихось рекомендацій лікарів А також участь у суспільній та спільній фізичній активності чи приготуванні здорової їжі допоможе пацієнту якнайшвидше повернутися до можливого максимально звичного образу життя. Гастректомія сама по собі оперативне втручання травматичне і забирає багато часу на відновлення у післяопераційному періоді. Але знову ж таки, при раку шлунка хіміо та радіотерапія перед та після оперативного втручання, а при травмі реабілітація часто зосереджується на відновленні після травми і лікуванні супутніх ускладнень. А це ті фактори, що можуть впливати на процес відновлення пацієнта після самого оперативного втручання. Особливість гастректомії навіть у найкращому виконанні не виключає пожиттєво рефлюкс вмісту у стравохід, що сильно відзначається на самопочутті пацієнта. Саме тому пацієнту потрібно після їжі не вкладатися у ліжко, а хоча б з півгодинки чи то посидіти, чи постояти, чи пройтися. У ліжку піднятий головний кінець теж уночі попередить закидання вмісту. І, що головне, ці банальні поради працюють. Зважаючи на саму гастректомію та час для адаптації до цієї операції, до її стану після цього виконання, особливості травлення та відсутність адекватної реабілітації, усі такі пацієнти дуже легко втрачають вагу. І до певного моменту це допустимо, аж поки це не перейде межу кахексії. Коли відновити пацієнта до стабільного стану є складним завданням для лікарів навіть найвищого кваліфікаційного рівня та і з наявністю великого досвіду. Саме тому хочу окремо наголосити на контролі ваги такому пацієнту. Коли я готувала матеріали для своєї дисертації, то одним з пунктів контролю станів моїх пацієнтів теж був цей момент. Тут немає нічого складного. Зранку після походу в туалет ще до сніданку стати на ваги. І головне, це не просто проглянути скільки там кілограм та грам, а ще й відзначити в щоденнику ваги. Ну, насправді, цей щоденник є аркушем паперу з графіком, де ви відмічаєте на перехресті по горизонталі дати, коли ви зважились, а по вертикалі ту вагу, яку ви отримали на вагах. Перша позначка – це вкажіть на перехресті дату початку та вагу, з якої починаєте контроль. І вже надалі щоденно, зранку після походу в туалет, знову ж таки зважуєтесь, контролюєте і відзначаєте свою вагу. А потім щоденно об'єднуєте ці крапочки, що надасть вам конкретну інформацію. Це дуже проста маніпуляція, але може надати інформації досить багато. Та і вже можна буде вималювати подальші кроки, вже базуючись на даних цього графіку. А ще ведення щоденника ваги допомагає не лише контролювати стан, але й мотивує пацієнта.
Якщо в цьому є потреба, я запишу, мабуть, таки це відео про щоденник ваги, адже це досить просто допоможе вам здійснювати контроль. Чи ви йдете нагору з вагою, чи навпаки вниз. І що надалі з цим робити в кожній ситуації. Для пацієнтів після гастректомії, перш за все, ми рекомендуємо часто до 60 прийомів харчування невеликими порціями і не обов'язково навіть подрібнене чи навіть приготоване у блендері. Знову ж таки повторюсь, як я часто кажу своїм пацієнтам, жувати ж ви вмієте, тому насолоджуйтесь цим процесом, смакуйте. Більш за те, дієтологи рекомендують, і я теж, правило 33 жувальних рухів. Може здатись банальщиною, але цей процес працює і допомагає, адже вже в ротовій порожнині розпочинається подрібнення харчових мас і їх травлення, та й більш за те, ще й включає весь травний тракт у процес травлення та засвоєння. Тому ця рекомендація підходить усім пацієнтам і здоровим також. Це має бути, як вже я сказала, за день хоча б 6 прийомів, а то й більше. Це дозволить уникнути перевантаження шлунково-кишкового тракту, тим більше він уже був спровокований оперативним втручанням. Адже як такого резервуару для травлення немає, але і для пацієнтів з артифіціальним шлунком це правило також має значення. Іноді, особливо у перші місяці після гастректомії, у пацієнта після прийому їжі виникає дампінг-синдром, що проявляється нудотою, пітливістю, тахікардією та просто поганим самопочуттям після прийому їжі. Об'єм їжі на один прийом буде такий невеличкий, ну, скажімо, з чашечку. Кожен пацієнт має для себе обрати самостійно той об'єм, який йому гармонійно підходить. Це не обов'язково 200-250 мл, а лише гармонійно. Це може бути навіть пів чашки чи навпаки півтори. Можна приймати впродовж дня ті харчові продукти, які будуть допомагати пацієнту відновлюватись. В жодному разі в таких випадках не можна використовувати жарену, дуже жорстку їжу, їжу, що має дуже велику кількість спецій, гострі соуси. Також варто уникати прийому водночас великого об'єму солодких або жирних продуктів. Важка для перетравлення їжа також може викликати у такого пацієнта дискомфорт. Окрему увагу потрібно приділяти їжі зі збагаченим вмістом білка. Щодо ж напоїв, то їх краще пити між прийомами їжі. Цей прийом також допомагає зняти навантаження та на травний тракт і полегшити стан пацієнта. В принципі, можна вже в своєму телефоні налаштувати нагадування чи будильник для прийому страв та напоїв. Цей банальний простий прийом теж допоможе не фіксувати свою увагу на цьому питанні. На жаль, на сьогодні немає тих препаратів, які б могли повністю компенсувати секреторну функцію шлунка. Сьогодні в Україні важко знайти на аптечних поличках шлунковий сік, натуральний у флаконах, препарат, що вироблявся раніше і в Україні також. І, що важливо, був дозволений навіть за кордоном, і в Америці також. Але сподіваюся, що одного дня він знову повернеться на полички, адже для пацієнтів з гастректомією він має життєво важливе значення. Тому в мене особливо особисте прохання до фармацевтичної компанії «Біофарм», що його виробляла, відновити виробництво цього препарату. Проявіть турботу до пацієнтів. Шлунковий сік натуральний п'ється під час або після їжі. Якщо ви обрали другий варіант, то за 10-15 хвилин варто ще й після цього запити водою, компотом чи чаєм. Препарат варто все ж таки, зважаючи на особливості оперативного втручання, приймати по одній чайній ложці під час кожного прийому їжі. Також існують такі препарати, як пангаст, бурштинова кислота, які дозволяють не тільки перетравлювати їжу, яку ви приймаєте, а водночас допомагають відновлювати обмінні процеси в вашому організмі. Це покращує обмін речовин, метаболізм і, відповідно, і ваше самопочуття. А антиоксидантна дія дає багато позитивних ефектів, таких як, ми знаємо, і відновлення, і омоложення, і надання додатково сил. То, в принципі, можна ще багато плюсів розповісти про це. Навіть рекомендується приймати ці препарати людям, які не мають такого оперативного втручання в історії свого життя. Та все ж, як ми його приймаємо? За рекомендацією, якщо пангаст по одній таблетці на день, то бурштинова кислота приймається по одній-дві таблетці тричі на день. Але знову ж таки, враховуючи нюанс пацієнтів, які не мають шлунок, потрібно зважити на те, що краще з основними прийомами харчування, там, де це буде, чи парова котлета, чи, наприклад, якийсь шматочок подрібненого м'яса. Саме в ці моменти варто додатково приймати таблетку чи пангасту, чи бурштинової кислоти. Через порушення всмоктування заліза, кальцію, вітаміна Д, вітаміна В12 після видалення шлунка окрему увагу варто приділити саме прийому цих вітамінів, щоб запобігти потребі лікувати наслідки їх недостатності. Сьогодні на фармринку їх багато у доступній для прийому після їжі форми. Зупинятись на цьому питанні не буду.
Знову ж таки, часто лікарі чомусь рекомендують препарати жовчогінні чи жовчозамісні, але вони в цій ситуації таким пацієнтам не допомагають. Тут змінилася анатомія. Вони можуть бути патовими і ще більше дати проблем за рахунок неіснування фізіологічного механізму попередження закидання вмісту з нижче розташованих анатомічних структур у вище розташовані структури шлунково-кишкового тракту, тобто рефлюксу вмісту кишкового у стравохід. Жовч у цій ситуації ще агресивніша, адже вона не нейтралізується шлунковим вмістом, ніж зазвичай у звичайних пацієнтів. При проявах дискінезії жовчного міхура, жовчно-кам'яної хвороби, застої жовчі мають бути лише призначені препарати урсодезоксихолієвої кислоти. Їх на сьогодні на ринку фармацевтичному дуже багато, вони добре працюють. Маленький нюанс, що мають бути все-таки ці препарати у вигляді капсул. Ще один казус, з яким я зіткнулася у своєму досвіді, і, на жаль, такий випадок був не один. При рефлюксі у пацієнта зі станом після гастректомії були призначені інгібітори протонної помпи. Та погоджусь, що ці препарати ідеальні для пацієнтів з рефлюксною хворобою на сьогоднішній день. Але є нонсенс, адже будь-який з препаратів цієї групи подавляє секрецію соляної кислоти в шлунку. Увага! Шлунка у пацієнта після гастректомії немає. Тому у мене велике питання до лікаря, вірніше щодо його кваліфікації. Вибачте. Що ж при рефлюксу може допомогти? Відомі нам обволікуючі препарати: альмагель, фосфалюгель, гавіскон, маалокс, гіалера, ріопан, почаївський і так далі. Їх достатньо багато. Оберіть для себе найкомфортніший та найсмачніший. Нагадаю, що найзручніше, в принципі, брати, мабуть, все-таки суспензію, яку можна вживати після їжі та перед сном і за потреби при виразному рефлюксі кишкового вмісту у стравохід. І головне, щоб це якнайкраще спрацювало, це не запивати його. Це допоможе якомога довше затримати препарат на слизовій і забезпечити максимальну його дію. Статтю за даною тематикою щодо пацієнтів зі станом після гастректомії можна також прочитати на моєму сайті. Посилання я лишу тут під відео. Бажаю вам бути здоровими, найкращих вам лікарів, довіри. Будуть питання, лишайте їх тут під цим відео. Я обов'язково відповім. Підписуйтесь на мій канал «Медицина мовою пацієнта». Мені важлива ваша підтримка і думка. З вами була Алла Королевська та мій подкаст 103 питання до лікаря. На все добре!